У подарунок дітям чиста вода. До Дня Святого Миколая Вінницький центр матері та дитини отримав апарат для фільтрації води. Подібний прилад вже є у дитячій обласній лікарні. В обох випадках меценатом виступив фонд Володимира Продивуса. Його голова особисто завітав до лікарні, аби привітати малечу зі святом та презентувати диво-автомат. Дегустацію проводили і наші кореспонденти.
Ось вона, водичка із цього диво-автомату, яка пройшла дев'ять ступенів очистки. На смак, як звичайна вода, але, як запевняють фахівці, завдяки своїй якості вона має чи не цілющі властивості. Принцип роботи апарату дуже простий. Вода поступає до нього з центральної мережі. На виході після проходження крізь спеціальні фільтри та мембрани маємо якісну аш два о. Після очищення апаратом вода повністю готова до вживання і не вимагає додаткової обробки.
Он имеет действительно хорошие параметры, имеет девять видов очистки, ультрафиолетовую и озоновую стерилизацию. Во всяком случае, скажем, имеет все самые лучшие технологии передовые.
Одним із перших дегустацію фільтрованої води провели студенти медичного. Їм сподобалось. Яка на смак?
Ну, смачна така, насичена киснем і от взагалі приємна на смак вода.
Розповідай. Угу.
Ну, таке відчуття, що ну, щойно, от, як знаєте, в бабусі з джерела і от, досить смачна вода. Мені подобається.
Оскільки розлив із автомата дозований, то в першу чергу воду витрачатимуть на потреби маленьких пацієнтів. Аби її не марнували, діє система контролю. Відкрити цей кран можна лише за допомогою спеціальних карток. Їх роздадуть персоналу лікарні.
Кожна людина буде мати можливість прийти от, і скористатися цим апаратом, взяти стільки води, скільки буде необхідно. Карточки будуть знаходитися як в адміністрації, я думаю, що тут рядышком знаходиться муніципальна аптека, ми дамо муніципальну аптеку. Кількість карточок досить велика, я думаю, що ми зможемо бути забезпечені протягом цілого року. От, якщо ми вже ці питання обговорили, якщо карточки закінчуються, ми звертаємося в фонд, і вони ці питання вирішують і дають можливість.
Медики вдячні за такий презент. Кажуть, якісна вода – це запорука успішного лікування.
Мы надеемся, что будем и пищу готовить на воде, очищенной из этого аппарата. Ну, и дети пить будут эту воду тоже. У нас э, в состав отделения входит э, гастроотделение, то есть дети лежат с желудочными патологиями, то есть вода необходима, хорошая, качественная, очень важна для нашего отделения, поэтому аппарат очень для нас важен.
Кожні два місяці в апараті слід міняти очищувальні картриджі. Фонд Володимира Продивуса пообіцяв взяти на себе і це. У додаток до водоочисного автомату діти отримали у подарунок ще й іграшки.